Є речі, які тисячу разів здаються дрібницями, але саме вони тихо знищують людину. Не удари долі, не великі зради, а маленькі звички, маленькі люди, маленькі компроміси, які непомітно забирають твій фокус, твою гідність і твій внутрішній стрижень. Саме з цього й починається руйнування. І з того, що ти пропускаєш повз увагу. І саме тут починається сила, з моменту, коли ти перестаєш жити на автоматі. Сьогодні ми підемо туди, де більшість боїться дивитися, у звички, які зменшують твою силу, у людей, які висмоктують твою енергію, у межі, які ти не ставиш, і у страхи, які тихо керують твоїм життям. Ці уроки не про теорію. Це про виживання характеру в реальному світі. І якщо ти їх зрозумієш, твоє життя зміниться не тому, що світ стане легшим, а тому, що ти нарешті станеш важчим. Перед тим, як почнемо, напиши в коментар одне слово «готовий» або «готова». Подивимось, скільки людей справді хочуть міняти себе, а не просто слухати. Дякую. Урок 1. Припини жити як відкритий звіт перед усіма. Є небезпечна звичка, яка тихо знищує твою внутрішню силу, пояснювати кожен свій крок людям, які навіть не заслужили знати, що у тебе всередині. Ти робиш вибір і одразу думаєш, кому потрібно виправдатись. Ти ставиш межу і вже відчуваєш провину. Ти змінюєшся і ловиш себе на тому, що пояснюєш, чому. Проблема одна – коли ти постійно пояснюєш себе іншим, ти втрачаєш себе перед собою. Стоїки ніколи б не витрачали час на те, щоб хтось затвердив їхній шлях. Бо люди, які не живуть твоє життя, не мають права голосу у твоїх рішеннях. А тепер найважливіше – потреба пояснювати – це не ввічливість, це страх. Страх бути неправильно зрозумілим, страх виглядати жорстким, страх втратити схвалення. Але схвалення – найхолодніша валюта. Воно нічого не дає, його постійно мало. І ти перетворюєшся на людину, яка живе для всіх, окрім себе. Подивись правді в очі. Частина людей не зрозуміє твої рішення, навіть якщо ти даси їм сторінку пояснень. Бо їм не потрібна правда, їм потрібен контроль. Ти перестав відповідати на повідомлення, відразу хтось починає грати у жертву. Ти сказав «ні», тебе роблять поганим. Ти закрив двері, двері ламають. Але це не твої проблеми. Це проблеми тих, хто звик до твоєї беззахисності. Стоїк діє і тримає лінію. Без драм, без зайвих слів. Є три моменти, коли пояснювати слабкість. По-перше, коли ти намагаєшся довести свою нормальність людям, які просто хочуть тебе тримати під собою.
По-друге, коли ти вважаєш, що твої рішення повинні бути комфортними для інших. По-третє, коли ти думаєш, що хтось знає краще, як тобі жити. Ніхто не знає. Ніхто не відчуває твій біль, твої сумніви, твої внутрішні битви. Ніхто не живе у твоїй голові. Тому ніхто й не може оцінювати твої рішення. Є одне правило, яке повинно стати жорсткою дисципліною. Коли твоє «так» знищує тебе, це повинен бути «ні». Коли твоє «ні» рятує тебе, це повинен бути «ніт». І цього більш ніж достатньо. Пояснення не додають тобі честі. Вони лише відкривають ворота для чужої влади над тобою. Знаєш, хто найбільше ображається, коли ти перестаєш пояснювати свої кроки? Ті, хто користувався твоєю покірністю. Коли ти стаєш прямим, сильним, коротким у словах, люди раптом бачать: ти більше не граєш за їхніми правилами. І це не їм боляче, це їм страшно. Бо людина, яка перестає виправдовуватись, автоматично стає іншого рівня, вільною. Стоїцизм вчить простому – роби правильно і мовчи. Твоя стабільність голосніша за пояснення. Запам'ятай, пояснювати варто лише тим, хто справді з тобою в одному напрямку, тим, хто питає, щоб зрозуміти, а не щоб використовувати. А всім іншим достатньо трьох слів. Це мій вибір. Без пояснень, без виправдань, без голосування. Бо твоє життя – це не суспільна нарада. Це твій шлях. І ті, хто має йти з тобою, підлаштуються під твою правду, а не під свою вигоду. Стоїк не пояснює. Стоїк діє. І це сила, яку неможливо маніпулювати. Урок 2. Звички, які тихо руйнують твою силу. Є речі, які не виглядають небезпечними. Вони не кричать, не тиснуть, не б'ють лоб у лоб. Вони просто існують поруч, маленькими, звичними, буденними. І саме тому вони висмоктують тебе найшвидше. Це ті дрібні звички, які ти не помічаєш. Але вони непомітно забирають фокус, енергію, ясність і характер. Ти починаєш день із наміру щось зробити, а завершуєш його втомленим, нічого не завершивши. Причина не в тому, що тобі бракувало сил. Причина в тому, що ти злив їх на дрібні подразники, повідомлення, стрічка, випадкові розмови, мікроперемикання, які здаються нічого страшного, але кожне таке перемикання – удар по фокусу. Один – дрібниця, 10 – вже відчутно, сотні, і ти втрачаєш кермо власного дня.
Стоїчна істина проста: людина рідко втрачає себе одним сильним ударом. Вона втрачає себе через маленькі дірки, які довго не закриває. Саме тому стоїк починає не з боротьби зі світом, а з охорони власної уваги. Там зароджується внутрішня влада. Є ще одна пастка, яка тихо висмоктує тебе – люди, що залишають після себе порожнечу. Вони не нападають відкрито, не принижують, не створюють конфлікту. Але вони постійно скаржаться, драматизують, сіють невдоволення і зливають у тебе власні проблеми. Ти ніби нічого не робив, але повертаєшся додому так, ніби переносив каміння. Правда жорстка, ти не контейнер для чужого хаосу, і якщо ти сам не обмежиш доступ до своєї енергії, ніхто не зробить цього за тебе. Енергія – твій ресурс, і ти маєш повне право захищати його без пояснень. І є ще одна річ, яка здається корисною, але насправді просто перевантажує тебе – надмір інформації. Ти читаєш усе підряд, дивишся все підряд, слухаєш всіх підряд. І в результаті не пам'ятаєш нічого. Це дає ілюзію розвитку, але насправді створює інтелектуальний шум, який заважає думати своїм розумом. Стоїки не збирали знання заради знань. Вони брали тільки те, що можна застосувати в реальності. Все інше – зайвий вантаж. І запам'ятай головне – переповнений мозок не стає мудрішим, він просто стає важчим. Зяць, коли ти прибираєш зайве, зникають витоки, і повертається твоя справжня сила. Не через мотивацію, а через порядок. Саме він робить людину сильною в реальності, а не в її уявленні. Урок 3. Самокритика, яка нищить тебе швидше, ніж будь-який ворог. Є ворог, якого ти ніколи не побачиш ззовні, не почуєш його кроків, не відчуєш його наближення, бо він живе всередині, у твоєму голосі. Це самокритика, нездорова, неконструктивна, а отруйна. Та, яка не вчить, а принижує, не коригує, а ламає, не зупиняє помилки, а забиває цвяхи в твою самооцінку. Стоїки називали це внутрішнім тираном. Це ті фрази, які звучать майже щодня. Ти недостатньо хороший. У тебе нічого не вийде. Інші кращі. Ти провалишся. Та сама жорстокість, яку ти ніколи б не дозволив іншому, ти чомусь дозволяєш собі. Перше, що треба зрозуміти, самокритика не з'являється знізвідки. Це не голос розуму, це голос страху. Страху помилитись, страху бути осудженим, страху виглядати слабким, і цей страх маскується під вимогливість.
Стоїки ніколи не проповідували самобичування. Навпаки, вони вчили: будь строгим до своїх рішень, але милостивим до себе. Бо людина, яка воює проти себе, вже програла. Найпідступніше в цій самокритиці те, що вона звучить логічно. Ти робиш крок, і вона шепоче: не туди. Ти пробуєш нове – це безглуздо. Ти помиляєшся. Як ти міг? Це внутрішній хижак, який харчується твоєю енергією. Друга форма внутрішнього тирана – порівняння з іншими. Ти бачиш чужі результати і відчуваєш, що сам нічого не вартий. Хоча стоїки говорили: ніколи не суди своє життя через призму чужого шляху. Ти не знаєш їхнього болю, не знаєш їхніх провалів, не знаєш, що їм коштували їхні перемоги. І що важливіше, їхній шлях не твій. Третя форма – пересмикування реальності. Коли ти робиш одну помилку, і мозок малює картину, ти завжди так робиш. Коли щось не виходить один раз, він шепоче: ти ніколи цього не зможеш. Це брехня. Груба, примітивна, але нав'язлива. Стоїки ж вчили дивитись на факти, а не на вигадки. Факт – ти зробив помилку. Факт – ти можеш виправити. Факт – помилка – це не ідентичність. Помилка – це дія, а не ти. Четверта форма – самобичування через минуле. Ти тягнеш із собою вину так, ніби це частина твого тіла. Але вина – це лише сигнал. Зміни поведінку. Усе інше – зайве саморуйнування. Маркус Аврелій сказав: «Минуле існує лише у твоїх думках, то чому ти дозволяєш йому керувати сьогоденням?» П'ята форма – гіперфокус на слабкостях. Ти бачиш у собі тільки недоліки. Наче на тобі лупа, яка показує лише мінуси, а плюси ігнорує. Такий погляд ніколи не веде до розвитку, лише до паралічу. Головний принцип стоїків простий. Немає сенсу бити себе за те, що ти вже усвідомив і готовий змінювати. Отруйна самокритика ніколи не була мотивацією. Вона лише виснажує, паралізує, стискає твої можливості до нуля. Так що робить стоїк? По-перше, він розділяє – є дія і є особистість. Ти можеш критикувати дію, але не себе як людину. Ти не твоя помилка. По-друге, він звертається до фактів. Не я ніколи не зможу, а я ще не зміг. Велика різниця. По-третє, він замінює самокритику на самодисципліну. Не я жалюгідний, а я можу зробити краще, починаю сьогодні.
По-четверте, він ставить межу внутрішньому тирану. Стоїки практикували внутрішнє звернення. Це думка, а не істина. І відпускали її. Бо істина дуже проста. Ти втрачаєш силу не через те, що робиш помилки, а через те, що дозволяєш собі стати власним катом. Коли ти змінюєш внутрішній тон, ти змінюєш власну траєкторію. Не жалість, не солодкі фрази, а справедлива, тверда, але людяна позиція. Тому що стати непохитним неможливо, якщо кожен твій крок супроводжує внутрішній удар. Урок 4. Люди, які висмоктують твою силу. Є тип людей, яких стоїки називали не ворогами, а поглиначами енергії. Вони не приходять відкрито з ненавистю. Вони приходять із слабкістю. І якщо ти неуважний, ця слабкість стане твоїм вантажем. Ці люди не б'ють по тобі напряму. Вони виснажують тебе поступово. Крапля за краплею, розмова за розмовою. Так, що ти не помічаєш, як стаєш порожнім. Перший тип – вічні жертви. Їх не цікавить рішення. Їм потрібен слухач. Вони приходять не за порадою, а за співчуттям, яке пожирає твою увагу. Скаржаться на одне й те саме тижнями, місяцями, роками. Життя їх б'є, бо вони не хочуть піднятися. Стоїк не грає в цю гру, тому що допомагати можна тільки тому, хто рухається сам. Тягнути того, хто лежить – це не добро. Це самознищення. Другий тип – емоційні вампіри. Це люди, яким завжди щось не так. Маленька проблема – трагедія. Чужий успіх – загроза. Будь-яке слово – привід образитись. Їхня сила – у драмі. Їхня валюта – твоє виснаження. Їхня мета – щоб ти ходив навколо них на ціпках, боячись сказати щось не так. Стоїчна позиція проста. Якщо людина живе в постійному хаосі, або вона створює його, або обирає його. І ні в одному з цих випадків ти не повинен ставати її емоційною аптечкою. Третій тип – тихі маніпулятори. Не кричать, не тиснуть, не звинувачують прямо. Вони говорять фразами «Я на тебе розраховував. Тільки ти можеш мене зрозуміти. Я думав, ти не такий». Це не комплімент. Це пастка. Їхня зброя – провина. Вони не хочуть твоєї допомоги, вони хочуть контролю над тобою. Сенека говорив: той, хто керує твоїми емоціями, керує тобою. Тому стоїк ставить межу там, де інші звикають мовчати.
Четвертий тип – енергетичні паразити рутини. Тут немає драми, є порожність. Люди, які нічого не хочуть, нічого не роблять, нікуди не рухаються. І кожна хвилина поруч із ними робить тебе таким самим. Не вороги, але й не союзники. Не роблять боляче, але й не дають рости. Це люди, поруч з якими твоє життя зупиняється. Марк Аврелій писав: «Оберігай те, що формує твою душу, і найбільше формує її оточення». П'ятий тип – невидимі поглиначі часу. Ті, хто телефонує на хвилину, яка триває годину. Ті, хто пише тобі «підкажи», а потім перекладає на тебе свою роботу. Ті, хто «зайду на чай», а залишаються на півдня. Вони не хочуть забирати твій час. Вони просто не цінують свій і тому не можуть цінувати твій. Стоїчна позиція пряма, як ніж. Будь строгим до того, куди зливається твоя енергія. Бо люди, які не тримають свою емоційну вагу, хочуть, щоб тримав її ти. Люди, які не контролюють себе, хочуть контролювати тебе. Люди, які не керують своїм життям, хочуть сісти за кермо твого. Важлива істина стоїка – не кожен заслуговує доступу до твоєї енергії. Ти не зобов'язаний рятувати тих, хто топить себе сам. Ти не зобов'язаний слухати тих, хто не слухає тебе. Ти не зобов'язаний підтримувати тих, хто використовує твою силу замість будувати свою. Стоїк пам'ятає, твоя енергія – твоя зброя. І якщо дозволиш іншим розбирати її на деталі, не зможеш захистити навіть себе. Тому головне правило просте – закрий двері перед тими, хто входить у твоє життя тільки для того, щоб винести з нього твій спокій. Урок п'ятий. Коли в тебе немає чітких меж, ти перестаєш бути собою. Є межа, яку більшість людей бояться проводити. Не через доброту, не через смирення, а через страх, що хтось образиться, розвернеться, піде, подумає щось не те. Але стоїки знали – людина без меж – це людина без хребта. Немає меж – немає характеру. Немає характеру – немає сили. Немає сили – ти стаєш майданчиком для чужих бажань. Починається все дрібно, ти погоджуєшся, коли не хочеш. Усміхаєшся, коли всередині все стискається. Дозволяєш зайве слово, зайвий тон, зайве вторгнення. І кожного разу, коли ти промовчав, твій внутрішній стрижень тріснув ще на міліметр. Це не відчувається одразу, але з часом тріщина стає твоїм новим нормально. Стоїцизм учить інакше – поважай інших, але свій простір охороняй так, ніби це твоя фортеця.
Перша проблема людей без меж – вони втрачають час. Бо кожен може зайти і взяти скільки хоче. Хтось посидить на хвилинку, хтось вивантажить на тебе свої проблеми, хтось повісить на тебе свою роботу. А ти стоїш збоку, поступаєшся, стискаєш зуби й думаєш, ну це ж по-людськи. Нє, це не людяність. Це самопожертва без сенсу. Друга проблема – ти притягуєш маніпуляторів. Люди, які живуть за принципом «візьму рівно стільки, скільки дозволять». І якщо ти не ставиш меж, запевняю, візьмуть багато. Стоїки називали таких мисливцями на слабких. Не тому, що вони агресивні, а тому, що вони інстинктивно бачать, де можна натиснути. Третя проблема – твій голос стає тихим навіть для тебе самого. Ти перестаєш чути свої бажання, свій гнів, свої потреби. Бо роками тренуєшся відсувати їх убік, щоб комусь було зручно. Марк Аврелій писав: ти маєш обов'язок перед своєю душею не віддавати її на служіння іншим. Четверта проблема – ти починаєш злитися на всіх, окрім того, хто винен, на себе. Бо саме ти дозволив, саме ти промовчав, саме ти пропустив удар, саме ти розчинився в чужих потребах. П'ята проблема – втрата поваги. І це найболючіше. Бо коли ти не ставиш меж, люди швидко звикають, що твої «ні» нічого не варте, що тебе можна зрушити словами, що на тебе можна натиснути, що ти відступиш. Стоїки вірили, повага починається з того, що ти не дозволяєш іншим ламати твої кордони. Тому правило стоїка таке жорстке, як правда. Краще втратити людину через межу, ніж втратити себе через її відсутність. Межі – це не грубість, це не конфліктність, це не холодність. Межі – це спосіб сказати світові «ось де закінчується твоє і починається моє». І тільки тоді з'являється простір для поваги. Тільки тоді з'являється внутрішній спокій. Тільки тоді з'являється характер. Бо межі – це те, що робить тебе собою. Не пояснюй, не виправдовуйся, не проси дозволу, просто став їх. І якщо хтось не може прийняти твої межі, значить вони й не були твоїми людьми. Урок шостий. Страх конфлікту робить тебе зручним для всіх, крім себе. Є одна помилка, яка тихо руйнує характер – уникання конфліктів.
Не через мудрість, не через терпіння, а через банальний страх. Страх сказати прямо, страх виглядати різким, страх, що хтось перестане тебе любити. Але стоїцизм тут зовсім інший. Коли ти боїшся конфлікту, ти боїшся правди. А коли ти боїшся правди, ти боїшся себе. Страх конфлікту не робить тебе добрим, він робить тебе беззахисним. Перше, що ти втрачаєш – чіткість. Коли ти уникаєш напруги, ти перестаєш говорити, як є. Ти починаєш говорити те, що комфортно. І кожна така фраза – це цеглина в стінці між тобою і твоєю ж правдою. Друге, ти втрачаєш повагу. У світі завжди є люди, які розуміють тільки прямий сигнал, не натяк, не делікатну подачу, сигнал. І якщо ти не можеш дати його, вони ставлять тебе нижче. Третє, ти накопичуєш гнів, який з часом з'їдає тебе самого. Страх конфлікту перетворює тебе на бомбу з повільним підпалюванням. Ти терпиш, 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 поки не вибухаєш у момент, коли не потрібно. Не там і не на тому. Четверте, ти даєш іншим право вирішувати за тебе. Ти зливаєш своє «ні», віддаєш своє «я так не хочу», розчиняєшся в чужих «мені так зручніше». Уникаючи конфлікту, ти погоджуєшся жити не своїм життям. П'яте, ти втрачаєш здатність стояти за себе. Стоїки ніколи не були агресивними, але вони завжди були непохитними, бо внутрішня тиша – це не слабкість. Це спокій людини, яка знає свої межі і не боїться їх озвучити. Проблема не в конфлікті. Проблема в тому, що ти дозволяєш страху керувати твоєю поведінкою. Щоб тільки не посваритися, це шлях до життя, де ти постійно на колінах. Стоїцизм говорить, конфлікт – це інструмент, як ніж. Ним можна нашкодити, а можна вирізати пухлину. Правильний конфлікт – це чесність, це межа, це очищення, це момент, коли ти перестаєш ховатися. Бо коли ти не боїшся конфлікту, ти не боїшся вистояти. Ти не боїшся сказати правду, ти не боїшся втратити те, що тобі шкодить. І в цей момент ти стаєш небезпечним. Ні, не для людей, для брехні, маніпуляцій і всього, що розчиняє твою силу. Страх конфлікту робить тебе зручним. Відсутність страху робить тебе справжнім. Пам'ятай, людина, яка не боїться конфлікту, це людина, з якою рахуються. Людина, яка боїться конфлікту, це людина, якою користуються. Твій вибір простий – бути тихим інструментом у чужих руках або стати людиною, яка стоїть на обох ногах і говорить прямо.
Урок сьомий. Страх почати з нуля тримає тебе в клітці, якої вже не існує. Почати з нуля – це найстрашніша річ для більшості людей. Не через ризик, не через зміни, а через думку «я вже занадто багато вклав, щоб відпустити». Це пастка. Пастка, що тримає тисячі в зруйнованих стосунках, мертвих роботах, звичках, які висмоктують життя, і цілях, які давно не твої. І найболючіше – люди залишаються не тому, що не можуть піти, а тому, що бояться зізнатися – пора. Страх почати з нуля завжди приходить з голосами «а раптом не вийде», «а раптом буде гірше», «а раптом я не знайду кращого». Але стоїцизм говорить зовсім інше. Страх нового – це просто тінь старого, яке не хоче помирати. Перше, що руйнує страх – чесність. Чесність відповісти собі – ти залишаєшся через любов чи через звичку, через віру чи через втому, через надію чи через страх бути один. Коли відповідаєш чесно, стає страшно, але ясно. Друге – усвідомлення, що ти не втрачаєш роки, які були. Ти втрачаєш роки, які залишаться, якщо залишишся тут. Люди бояться скидати баласт, бо жалкують витрачене. Але найгірше – не те, що вже втрачено. Найгірше – те, що ще можна втратити. Третє. Почати з нуля дає те, чого не дає проживання мертвого життя. Повернення самого себе. Не того, ким ти був колись, а того, ким ти можеш бути. Четверте. Страх почати з нуля тримає тебе в клітці, двері якої давно відкриті. Ти боїшся не темряви попереду, ти боїшся простору, ти боїшся власної свободи. Це парадокс. Людина більше боїться можливостей, ніж обмежень. П'яте. Кожне велике нове життя виглядає спочатку як руїна старого. Будь-яке перезавантаження починається з тиші, порожнечі, хаосу. Це нормально. Порожнеча – це місце, де формується порядок. Темрява – це місце, де народжується напрямок. Початок завжди невидимий. Шосте. Почати з нуля – це не кинути все. Це перестати зраджувати себе. Ти не знецінюєш старий шлях, ти просто визнаєш, що він завів не туди. А мудрість не в тому, щоб іти до кінця, а в тому, щоб повернути, коли бачиш, що напрямок неправильний. Сьоме. Страх нового ламається дією, не планами, не мріями, саме дією. Стоїки знали, думки не змінюють життя. Вибір – так. Тому кожне перезавантаження починається з маленького «сьогодні». Ніхто не просить тебе все зламати, але ти можеш зробити перший рух, написати, що ти закінчуєш, сказати, що більше не тягнеш, відмовитися від того, що давно мертве, зробити один крок, і світ змінюється.
Восьме. Почати з нуля страшно тільки до моменту, коли ти робиш перший крок. Потім ти раптом бачиш: страху було більше в голові, ніж на дорозі, і частина тебе оживає, та, що мовчала роками. Дев'яте. Новий шлях не дає гарантій. Він дає свободу. А свобода – твоя найбільша відповідальність і найбільша сила. Десяте. Кожен, хто змінив своє життя, починав з нуля. Кожен стоїк зламував старе «я», щоб зібрати нове, сильніше, чистіше, твердіше. Маркус Аврелій писав: «Життя – це те, що роблять твої думки. Зміниш думки – почнеш наново. А почнеш наново – створиш те, чого раніше не існувало». Страх почати з нуля – це просто дзеркало. Воно показує не слабкість. Воно показує твою межу. І якщо ти її перейдеш, ти станеш тим, ким боявся стати. Людиною без страху, людиною з хребтом, людиною, яка вирішує, а не пливе. Ти не падаєш на нуль. Ти повертаєшся на старт тільки мудрішим, твердішим і точнішим. І саме з цього місця починається життя, яке нарешті твоє. Якщо ці слова зачепили тебе, постав вподобайку, щоб підтримати український контент. І напиши в коментар одне речення: «Починаю сьогодні». Ти навіть не уявляєш, наскільки це підсилить твій рух. Побачимось у наступному відео.